Стійкість – це коли внутрішній стан перестає залежати від зовнішніх обставин. Насолода буттям – підсумок внутрішньої зрілості, коли присутність у теперішньому моменті, спокій і стійкість поєднуються, з'являється особливий стан – насолода буттям. Це спокійна, тиха, глибока радість. Вона не потребує причин, не вимагає підтвердження і не зникає разом із черговою життєвою зміною. Це той момент, коли перестаєш шукати стабільність назовні і стаєш її джерелом. Насолода буттям – це зрілість, цілісність і внутрішня свобода. Це здатність відчувати повноту життя саме таким, яким воно є. І, можливо, це найнадійніша форма стійкості, яку можна набути.